Привіт, вболівальники білосиніх! Сьогодні, 19 листопада 2023 року, день народження великого гравця, який був частиною історії київського «Динамо» Віталія Реви. Рева виступав за наш клуб у сезонах 2001-02, 2006-07 і вписав своє ім'я в історію клубу своїми чудовими виступами. На честь дня народження Реви згадаємо кілька його найкращих ігор за «Динамо». У чемпіонаті Союз Радянських Соціалістичних Республік Рева провів три матчі, все в сезоні 1988. У своєму дебюті він допоміг команді перемогти Нефтчі в Баку з рахунком 2-1. У Кубку України Рева провів три матчі, всі в сезоні 2004. Забив гол у перемозі Луцької Волині 4-0 і допоміг «Динамо» вийти до півфіналу змагань. У чемпіонаті України Рева провів лише один матч. У сезоні 2016 року допоміг команді перемогти команду над Кам'янською Сталлю 2-1. Рева був голкіпером з великим талантом і особистістю, і завжди був кумиром серед уболівальників «Динамо». Вітаємо його з днем народження, нехай він і надалі буде прикладом для молодих воротарів України. А ти, фанат білосиніх, бачив Віталія Реву у футбольці «Динамо»? Залиште свою пам'ять у коментарях. До наступного відео.